Всіх вітаю на моєму каналі. Зараз, як завжди, ми будемо чаклувати над моїми нігтями, але спочатку ми зробимо дівочу приємну атмосферу для того, щоб нам було приємно працювати і це було в задоволення. Для краси виставляємо залишки різдвяної радощі, свічку, чайочок і дістаємо все необхідне для того, щоб знімати покриття. Дістаю витяжку та фрезер. До речі, витяжку я чищу після кожного манікюра, тобто цей мішечок я витрушую кожен раз, щоб мені було приємно потім працювати вже в наступний раз. Дістаю керамічну фрезу, щіточку для пилу та пилочки. І ось так виглядають мої нігті після трьох тижнів носки, і я вже хочу скоріше це все зняти. Насправді я дуже рада, що колись я все ж таки наважилась, щоб замовити все для того, щоб робити манікюр самостійно, і що в будь-який зручний час я просто можу сісти і переробити собі манікюр. Так, це займає трошки більше часу, і враховуючи те, що я знімаю ще паралельно відео, це ще трошки більше затягується, але я сподіваюся, що ви мене підтримаєте лайком, коментарем, підпискою на канал, я буду дуже вам за це вдячна. І також пишіть обов'язково в коментарях ваші історії стосовно манікюру і чи раді ви, що почали робити самі його. Я неймовірно щаслива, коли ви залишаєте коментарі і ставите вподобайки на мої відео, тому що мене це дуже-дуже сильно мотивує і я вам за це дуже вдячна. Дякую. І так, повернемось до манікюру. Після того, як я зняла покриття фрезою, я проходжусь трохи пилкою для того, щоб вирівняти поверхню нігтя і для того, щоб відшліфувати новий відросший ніготь біля кутикули. Після кожного етапу я намагаюся прибрати на столі, щоб не сидіти в пилюці і в срачі, і так значно приємніше. Тепер можна все підготувати для обробки кутикули. Дістаю пушер, фрезу полум'я та ножнички.
Перед тим, як покрити нігті базою, я їх знежирюю і покриваю ультрабондом. В цей раз я вирішила використати трошки іншу форму верхніх форм, аніж зазвичай, і маленький спойлер, це була помилка. Я обрала форми з вираженим апексом, вони якраз підходять для коротких нігтів, але, напевно, все ж таки не для моїх. Але давайте про все по порядку. Я знежирила форму і розподіляю гель по формі. Я спорудила ось таку офігенну конструкцію, як тоді мені здавалося, бо я собі ще не придбала ліхтарик для верхніх форм, і мені здалося, що це геніальна ідея. Але насправді проблема зовсім в іншому. Мій натуральний ніготь і так має вже виражений апекс, тому мені взагалі не потрібно використовувати такі випуклі форми, і мені більш підходять рівні. Насправді я тут роблю дуже багато помилок, але я не стала це вирізати. В принципі, робити помилки це окей, і я тут ще надавлюю на форму, і матеріал стає майже прозорим, тому не потрібно так робити. А коли я зняла форму, я взагалі була в ужасі, <laughs> тому що ця форма мені не пасує взагалі, ну і в принципі архітектурно вона виконана невірно, матеріал просвічується і виглядає це жахливо, але я вирішила все ж таки виправити це пилкою. Гель виліз по боках, і я побоялася, що зараз пилкою я просто зіпсую кутикулу, яку я так довго робила. Тому я просто зняла все нафіг, взяла лайт акригель від Luna Moon і вирішила, що сьогодні я зроблю це без верхніх форм. Свій плач і соплі я, на щастя, вирізала з цього ролику. Спочатку я укріпила кінчик нігтя, просушила тридцять секунд і зажала щипцями, щоб зробити ніготь вужче, а потім вже покрила весь ніготь. Але лайт акригель погано тримає форму і нігті з ним дуже скручуються, тому мені більше подобається використовувати гель, яким я укріплюю завжди. Мене в цей день раптово покликали на український стендап, до речі, влог з цієї події вже на каналі, тому мені було потрібно все швидко доробити і, на жаль, як я зробила опил і прибрала натуральний ніготь, я вже не зняла. Чотири дні я проходила з нігтями без топу, тому що я поспішала і вже вийшла так, ось так це виглядало.
Але все ж таки, напевно, потрібно це зробити. І я обрала матовий топ. І давайте я вам вже нарешті покажу кінцевий результат, який в мене вийшов. А ви поки поставте вподобайку, напишіть коментар і підписуйтесь на канал. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!